Вітаю на уроці математики. Сьогодні у нас з вами підготовка до діагностувальної роботи. І що ж, завдання 1. Знайди значення виразу зі змінними. 21 780 розділити на А, додати 22 592 розділити на х, якщо А дорівнює 36, х дорівнює 32. Записуємо умову і тепер замість А і х підставляємо числові значення. Якщо А дорівнює 36, х дорівнює 32, то 21 780 розділити на 36, додати 22 592 розділити на 32 дорівнює. І у нас з вами вийшов вираз на три дії. Першою буде дія ділення, далі ділення і третя множення. Будь ласка, обчисліть самостійно. Ми з вами це робили безліч разів. Виконай дії з іменованими числами. Для того, щоб виконати дії з іменованими числами, нам з вами потрібно перетворити центнери в кілограми. Скажіть, будь ласка, скільки кілограмів в одному центнері? В одному центнері 100 кілограмів. Значить, 7 центнерів – це 700 кілограмів. Значить, 731 розділити на 43 в стовпчик, будь ласка, обчисліть. 8 кілограмів 250 помножити на 24. Нам потрібно кілограми перетворити в грами. В одному кілограмі 1000 грамів. Значить, в 8 кілограмах 8 тисяч. Значить, 8250 помножити на 24. Останній вираз 43 метри 2 дециметри розділити на 27 дециметрів. Для цього нам потрібно 43 метри 2 дециметри перетворити в дециметри. В одному метрі скільки дециметрів? 10. Значить, 43 метри – це 430 дециметрів. Отже, 432 розділити на 27. Наступне завдання 3. Обчисли вираз письмово по діях. У нас з вами є вираз, нам потрібно його письмово обчислити по діях. Перша дія, звичайно, та, що в дужках. Але в дужках у нас з вами є дві дії. І першою дією буде множення, далі віднімання і третя дія – ділення.
Переходимо з вами до задачі. Вирази ви, звичайно, обчислюєте самостійно. Задача. З однієї ділянки зібрали 62 ящики помідорів, а з другої 57 таких ящиків. Із другої ділянки зібрали на 45 кілограмів менше, ніж з першої. Скільки кілограмів помідорів зібрали з кожної ділянки? Що нам відомо? Нам відомо, що з однієї ділянки зібрали 62 ящики, а з іншої 57 ящиків. Ще нам відомо, що з другої ділянки зібрали на 45 кілограмів менше, ніж з першої. Нам слід дізнатися, скільки кілограмів помідорів зібрали з кожної ділянки. Отже, для цього нам потрібно з вами дізнатися, скільки кілограмів помідорів в одному ящику. Щоб дізнатися, скільки кілограмів помідорів в одному ящику, нам потрібно з вами дізнатися, на скільки ящиків з першої ділянки зібрали більше, ніж з другої. І далі ця різниця між ними, ці різниці між ними 45 кілограмів помідорів. Отже, 62 відняти 57 дорівнює 5. Це перша дія, так? Ми дізналися, на скільки помідорів, ящиків з помідорами зібрали з другої ділянки менше, ніж з першої. Далі, у цих п'яти ящиках розміщено 45 кілограмів помідорів. Значить, що ми можемо дізнатися? Скільки кілограмів помідорів в одному ящику. 45 розділити на 5 буде 9. Молодці. І тепер ми можемо дізнатися, скільки кілограмів помідорів зібрали з кожної ділянки. З першої ділянки зібрали 62 ящики, в одному ящику 9 помідорів, значить 62 помножити на 9. І в другій ділянці зібрали 57 ящиків, 57 помножити на 9. І таким чином ми дізнаємося, скільки кілограмів помідорів зібрали з кожної ділянки.
Далі завдання 5. Довжина саду 30 метрів. Ширина на 12 метрів менша. 2/3 площі саду займають вишні, а решту яблуні. Яку площу займають яблуні? Для того, щоб дізнатися, яку площу займають яблуні, нам з вами слід знати ділянку саду. Яка площа ділянки саду? Нам відома довжина, ширина на 12 метрів менше. Як знайти площу? Слід довжину помножити на ширину. Чи можемо ми одразу це знайти? Ні, бо ми з вами не знаємо, яка ширина. Тому спочатку слід дізнатися ширину. А ширина на 12 менше, значить 30 відняти 12, 18 метрів ширина. Тепер можемо дізнатися площу ділянки саду? Так, 30 помножити на 18 дорівнює 560 квадратних метрів. Із 560 квадратних метрів 2/3 займають вишні, а решту яблуні. Можемо одразу дізнатися, яку площу займають яблуні? Ні, не можемо. Нам слід спочатку дізнатися, яку площу займають вишні. Значить, 560 розділити на 3 помножити на 2. Дорівнює 360 квадратних метрів площу, яку займають вишні. І тепер можемо дізнатися, яку площу займають яблуні. Отже, у нас з вами є ділянка 560 квадратних метрів, 360 з них займає вишні, а решту яблуні. Звичайно, 560 відняти 360. Молодці. І тепер рівняння. Розв'яжи рівняння. Рівняння у нас з вами прості. 630 розділити на х дорівнює 90. Згадую назви компонентів дії ділення. Ділене, дільник, частка. Як знайти дільник? Слід ділене поділити на частку. Отже, х дорівнює 630 розділити на 90, і х дорівнює 7. 630 розділити на 7 дорівнює 90, і 90 дорівнює 90. Другий вираз. Це розділити, друге рівняння. Це розділити на 60 дорівнює 350. Ділене, дільник, частка. Як знайти ділене? Слід частку помножити на дільник. Отже, це дорівнює 530 помножити на 60. Обчисліть, будь ласка, самостійно стовпчик. 530 дорівнює 530. Отже, сьогодні на уроці ми з вами готувалися до діагностувальної роботи. На цьому урок з математики завершено.